Всім привіт! Всіх вітаю глядачів нашого каналу. Сьогодні їдемо на виїзд з Роні. Їдемо на Зборівщину до татових друзів. Просили приїхати. Є кобилка в охоті одна, на Олександрійка. Алана не веземо. Не поміщається на машину. А Роні якраз в самий раз. Нагадую, жеребець виїзний, може приїхати до вашої кобили в районі шістдесяти кілометрів сімдесяти від міста Підгайці, Тернопільська область, розташовані територіально. Якщо би там було більше як одна кобила, якісь є знижки, якісь знижки на дорогу. Жеребець молодий, плідний, цікавий до кобил, акуратний, спокійний. Головне,
І
Йо, Роні, не треба скакати. Не знаю, напевно, попередні власники не мали борта, і жеребець хоче заскакувати на машину. Що ні?
йде вже файно.
Помаленьку його, бо він перші рази заскакував так ніби.
А тепер вже зрозумів, що не треба скакати. О. О.
Яка у нас резина стоїть на кузові.
І на машині файно се поводить.
Тато, що там за шнурочки висять на шнурку?
А?
Що за тюки шнурки?
Корова була зв'язана.
Повідчіпайте їх. Корова.
Корова була зв'язана.
Ось такий жеребець. З конем їдемо повільно, не спішимо. Вчора якраз посіяли овес. Дякувати Богу, що погода дозволила все зробити вчасно, бо зразу ми посіяли. За годину пішов дощик.
Цього року як ніколи.
І земля виробилась гарно.
Рано сіяли овес.
Минулого року двадцять дев'ятого березня. Все, каже, гарно. Побачимося вже на новій локації.
Не треба вище, ні?
От ми вже на місці. Трошки почекали на дядьку Володю. Поки він.
Ви там того не берете, там той не влазить.
Той не залазить до машини.
Не влазить?
Там той не виїзний.
Ні?
Той завеликий.
Там той мій. Я його не везу.
А він не везе свого.
Та?
А це тато. І тато своїм, що хоче, то не робить.
А ти там того не даєш? Ага.
Той не виїзний. А великий той кінь.
Тяжкий.
У, Йоро. А. У. У. Р. Р. Роні. У. Р. Р. У.
А де би то зав'язати?
Він там ту кобилу прив'яже. Роні. Р.
Скільки ти вже ним кобил спарував, Микола, порахував?
Е.
Чотири, так.
О. Р. О. О. Р. О. О. О, тр. Ті. О. Утів трошки.
Угу.
Ну та чекай.
Та всі, що стоять, всі.
Вона прийде сама до нього.
Так, так, вона.
А де?
От.
Оп. Має прийти до нього сама.
Визначити, що кобила проситься до жеребця. Сама поволі йде до нього.
Як іде сама до нього, ти видиш? Може буде стояти під неї в'язати.
А вона забере тепер. Вона тепер сама забере.
Ліс вона повинна сама набігти.
Ну то давай веди.
Там іде вона до нього сама.
Вона сама до нього.
Буро. О. Єро, ні. Там чує вогера того другого цей.
Ну, от Маркізу. Звати кобилу Маркізу. Дві ходки <clears throat> зробив Арон. Йо, Маркізка. Прив'язали її трошки з дядьком Володією на припон. Це для неї новеньке щось, бо вона не була на такому ще. Незвично їй. Така п'ятирічна кобила. Ще в дядька є така кобила. Вже довго її має дядько Володя, кожного року лоша має. Мілуша в'йо. І біла. Навіть не реагує, що я її підганяю. Маркіза. Вйо. Йо, каштаночка. Йо. От вже.
А ти ти тільки не, ти не ті машину.
От вже цей жеребець на машині. От такий цуцик тут є маленький. Цуцик хоче їхати до Підгаєця. От тому всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. До зустрічі!